Слава Україні! Новий пакет допомоги від Латвії. Шахраї ошукали хмельничанина на 17 тисяч гривень. Кишкові інфекції на Шепетівщині. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. 44 країни підтримують ідею створення спецтрибуналу для Росії. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Серед цих держав є Сполучені Штати Америки, Японія, Велика Британія, Польща та Франція. Нагадуємо, що 2 роки тому всі категорично відкидали ідею створення спецтрибуналу. Сьогодні ж більшість має чітке розуміння, що альтернативи створення трибуналу немає, зазначив глава МЗС. Латвійський уряд затвердив новий пакет комплексної допомоги Україні у 2024 році на 9,6 мільйона євро. Про це заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк повідомила у Фейсбуці. До пакета увійшли 5,3 мільйони євро на відбудову України та 4,3 мільйони євро на підтримку Збройних сил України через Європейський фонд миру. За її словами, Латвія опікується відновленням та відбудовою Чернігівщини. Урядовий план на цей рік передбачає реконструкцію об'єктів соціальної інфраструктури області, психологічну допомогу жінкам, цифровізацію, консультації з територіального планування та щодо інтеграції в ЄС. На Хмельниччині перед судом постане водій, який на смерть збив 70-річного велосипедиста та зник з місця ДТП. Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода сталася у місті Полонне. Водій автомобіля ВАЗ-2101 наїхав на велосипедиста, що рухався в попутному напрямку. Після вчинення ДТП водій залишив потерпілого на призволяще і зник з місця події. Тоді був введений план «Перехват». Упродовж кількох годин водія розшукали і затримали. Рівень алкоголю в крові водія перевищував допустиму норму в 10 разів. Потерпілий пенсіонер від отриманих травм помер у лікарні. За скоєне горе-водієві загрожує до 10 років ув'язнення. Шахраї ошукали на 17 тисяч гривень хмельничанина, який хотів продати прилад нічного бачення. 41-річний чоловік розмістив в мережі оголошення про продаж. З ним зв'язався так званий покупець. Для оформлення доставки шахрай надіслав потерпілому посилання. На невідомому сайті чоловік ввів дані банківської картки та одразу після цього з його рахунку зникли понад 17 тисяч гривень. Йдеться у повідомленні поліції. За даним фактом, працівники поліції проводять перевірку і нагадують, під час купівлі-продажу товарів в інтернеті на гачок до шахраїв можуть потрапити як ті, хто купує в мережі, так і ті, хто продає.
На Шепетівщині зросла захворюваність кишковими інфекціями через питну воду. Центр контролю та профілактики хвороб Хмельницький ОЦКПХ МОЗ провів аналіз питної води. За словами спеціалістів, вода децентралізованого постачання за показниками мікробів є незадовільною. В ній знайшли хвороботворні бактерії, віруси та яйця гельмінтів. Таке біорізноманіття, кажуть фахівці, пов'язане з неправильним облаштуванням колодязя та території навколо нього. Для того, щоб вода була безпечна, потрібно весною та восени проводити профілактичну дезінфекцію криниць, закликають у МОЗ. На Хмельниччині продовжують фіксувати температурні рекорди, як повідомляють в Хмельницькому обласному центрі з гідрометеорології. Перевищення рекордних значень температури повітря в області фіксують вже четвертий день поспіль. Відтак, за даними спостережень метеостанцій області, на Хмельниччині температура повітря в день 2 квітня у Шепетівці досягла плюс 25,4 градуси. Попереднє рекордне значення було у 2017 році, і це перевищує на 1,2 градуси. У Хмельницькому учора була температура плюс 24,1 градуси Цельсію. Попереднє рекордне значення 2017 року перевищено на 1,7 градуса. У Новій Ушиці учора було плюс 25,4 градуси Цельсію. Попереднє рекордне значення зафіксовано у 1990 році. Учора перевищено на 2,9 градуси. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня! Слава Україні!